Традиційно різдвяні свята асоціюються з запахом цитрусових. Цьогоріч ціна на мандаринки кусається. Середня вартість – 90 гривень за кілограм, а елітні сорти можуть вартувати близько 130 гривень за кіло. В порівнянні з минулим роком цьогоріч ціна на цитрусові зросла на 40%.
Але, як завжди, люди хочуть солоденькі, без косточки, щоб легше чистилися. То буде лише Італія. Ну, на нього така відносна ціна – 100 гривень за кілограм. Інші мандарини – Албанія, Греція, Турція – значно йдуть дешевший мандарин, але там в чому різниця? Турція йде з кислинкою, Греція і Албанія йде з кісточкою десь на низ. Зато на них ціна йде значно на 20 гривень дешевше за кілограм.
Поряд із мандаринами й інші традиційні для зимового сезону фрукти, наприклад, яблука. Ще восени ціни на них встановили новий рекорд. Згідно з даними Мінфіну, зафіксована вартість найвища за останні 7 років. Також тут і екзотичні фрукти – ківі, апельсини, ананаси, хурма, банани та гранати. До речі, ціна останніх минулорічна. Кілограм коштує в середньому 100 гривень.
Як завжди, йде попит на сезонні фрукти. Це зараз йде хурма, гранат, мандарин. Це основні три позиції, які зараз йдуть сезонні. Беруть діткам і яблучка в школу дитині.
Ціна на фрукти досить висока, кажуть мукачівці. Хтось дозволяє собі купити більше, хтось, навпаки, чекає свят, аби поласувати дарами природи.
Не купую, чесно кажучи. Ні, я поки що ще чекаю пізніше, перед самими святами, то ще скоро. Ціни, звісно, ростуть порівняно. Весь час, кожен день, навірно, вже піднімаються.
Ні, очима так дивлюся і, ну, сита очима.
Мандаринки ще ні, бо пенсії тільки що дістали, ну, якось проживаємо.
Нормально, доста раз поки що ціни нормально.
Продавчиня пані Світлана каже, не дивлячись на високу ціну, попит є, а перед святами очікується ще більший наплив покупців. Найбільшою популярністю користуються цитрусові та банани, також нерідко купують ківі. Радує цьогоріч і якість фруктів.
Порівняно із минулим роком фрукти, звісно, дорожчі, але дуже вкусні. Мандарини цього року почалися обалденні просто, дуже смачні. І ціна, я рахую, нормальна, 80 гривень, то недорого, правильно? Ну, а яблучка маленько дорожче, як в прошлому році, тому що яблучок урожай менший. Но яблучка теж дуже вкусні, дивіться, які красиві. Всі яблучка наші, закарпатські, Лалово, Ужгород, Пістрялово, все наше. Дальше. Ну, гранатки така ціна, як була. Люди беруть гранатки, бо хочуть вітаміни їсти. Ми не жалуємося на торгівлю, потихоньку йде.
Дефіцити занадто радикальні стрибки цін на фрукти українцям наразі не загрожують, адже продавці покривають нестачу імпортом і, наскільки можливо, намагаються стримати зростання цінників, аби не втрачати споживачів. Тож маємо надію, що запах мандаринок залишиться традиційно різдвяним в оселях краян.